Привіт-привіт, мої любі малята! Давайте розігріємо ваші пальчики.
Діти, давайте пограємо з вами в пальчикову гру «Пінгвіни». Приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять навкруги. Молодці, дітки! Давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Десь далеко на крижині там живуть чудо-пінгвіни. Швидко плавають вони, рибку ловлять навкруги. Молодці, дітки! До побачення!
Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!